Можливості та місії громадських організацій області нині обговорювали під час круглого столу. Особлива увага – діяльність громадських об'єднань в контексті євроінтеграції.
У нас мета дізнатися і розповсюдити інформацію, що саме ними робиться зараз в контексті євроінтеграції, в загальному, яке, який стан громадського життя. Оце ми хочемо обговорити. Ми запрошували найактивніших, окрім того, сьогодні ми святкуємо двадцять четверту річницю дня створення Івано-Франківського студентського братства, тому ми запросили велику кількість людей, засновників студентського братства, а також теперішнє керівництво.
Чи не найпродуктивніше співпрацюють із закордонними активістами і місцеві пластуни. Переконують, в них є багато проєктів, які реалізовують спільно з діаспорами в різних куточках світу. Адже загалом пластунів налічують понад дванадцять тисяч осіб.
Співпрацюємо з Європою, з іншими країнами світу, тому що представників наш, наших представників наших скаутів в діаспорі є дуже багато. Вже зовсім скоро, перед Різдвом, ми до України привеземо Вифлеємський вогонь. Ще багато проєктів можна було бачити, спостерігати, як ми їх реалізовували минулого року, коли було сторіччя пласту. З'їхалися дуже багато пластунів з усього світу. Це був такий взірець згуртованості, показ, яка організація наша є масовою.
Відтак, каже начальник відділу сім'ї та гендерної політики Ем Ве Ка Ростислав Микитюк, таких активних організацій в області, на жаль, небагато. Чимало діючих об'єднань чиновник називає громадським андеграундом. В половини організацій, за спостереженнями, робота закипає лише перед виборами.
В нас оце затишшя післявиборне, довиборне. Зараз громадські організації, я ще раз говорю, за винятком декількох організацій, які стабільно мають свою методу роботи, які постійно працюють, зараз чомусь пішло в підпілля. Я вважаю, що вони всі чомусь, ці громадські організації наші, готуються до якоїсь там стрибка, якоїсь кішки на ласий шматок, щоб заробити кошти на якісь, можливо, великі проекти.
Попри суттєві проблеми, запевняє чиновник, на реалізацію молодіжної політики в області обіцяють виділити чверть мільйона гривень, аби тільки активна молодь пропонувала більше цікавих проєктів. Попри офіційні цифри зареєстрованих над сотню громадських організацій на Прикарпатті, участь у суспільному житті бере лише п'ять відсотків молоді.